17 березня працівники житлово-комунального господарства святкують своє професійне свято. Досить символічно, що воно призначено саме на цю пору, але неможливо переоцінити значення професіоналізму та відповідальності тих, хто працює у цій сфері. Завдяки їх наполегливості, працьовитим рукам та мудрості, незважаючи на всі негаразди сьогодення, населення стабільно забезпечується водою, підтримується безперебійна робота інженерних комунікацій, каналізаційного та шляхового господарства, проводиться ремонт житла, благоустрій та озеленення вулиць і скверів. Вони роблять це можливо, щоб обсяг та якість цих послуг відповідали нашим запитам. Але, на жаль, сьогодні не всі розуміють суть їх роботи, а тому готові лише критикувати, кричати, сперечатися, вказувати на сміття, яке завтра ж самі і винесуть на узбіччя дороги. А ось те, що досягнуто, зроблено працею комунальника, принципово не помічають. Їх клопітка праця починається в той час, коли більшість мешканців міста ще не прокинулась, а завершується, коли більшість вже сплять. То хто ж вони, наші комунальники? Деяких із них ми знаємо в обличчя, так як не раз зверталися до них по допомогу. Інших бачили неодноразово в місті, коли вони виконували свою роботу. Але, як правило, ми проходимо повз і не звертаємо уваги на цих людей, зайняті своїми проблемами. Тож давайте напередодні їх професійного свята познайомимося з ними поближче.
Іде березень місяць. Правда, ще зимово-весняний, але день-два, і вважаю, що все-таки весна возьме своє. Недаром на ці весняні дні припадає професійне свято, День комунальної галузі. Це поточне утримання житлового фонду та графік капітального ремонту. Хотілося б трохи зазначити про нашу роботу за 2012 рік. Щодо поточного ремонту нашим підприємством було вкладено 54 тисячі гривень. Це було сугубо тільки на матеріал. За ці кошти були виконані ремонти під'їзди. В цьому році ми зробили 31 під'їзд, як обично ми по сравненню з іншими годами, це було у нас 17, 12, 15. Це за ці кошти були виконані ремонт цоколей, поточний ремонт покрівлі, поточний ремонт вікон, дверей тощо. Щодо капітального ремонту, також нашим будинку управлінням дочірнє підприємство виконало ремонти на суму 538 тисяч. Із цих коштів було покрито кришу заміненої покрівлі на новий зараз сучасний матеріал євроізол. Це 2849 квадратних метрів.
Із 538 тисяч було витрачено на покрівлю 361 тисяча. Ну, також були проведені роботи по заміні металевих труб, каналізаційних і водяної мережі на пластики. І за цим всім стоять майстровиті люди, самовіддані своїй професійній професії, терплячі до каприз людських. Таких у моєму підприємстві 20 чоловік. Це слюсари, столяри, плотники, водії, покривельники і працівники бухгалтерії. Без такої простої, на перший взгляд, звичайної праці неможливе існування нашої служби. Ось уже багато років працює головний бухгалтер Ганна Івановна Дворнік. Що я можу сказати за цю людину і жінку в першу чергу? Це відповідальна, самовіддана, фахівець своєї справи. Також є у нас остальні люди ВТР, це завжди люб'язні, уважні, майстри високого класу, які знають і поважають у колективі. Це економіст Таряник Маргарита Іллінічна, бухгалтер Камлик Єлена Вікторовна, Накарякова Любов Олексіївна, Зіненко Люда. А люди, які готові прийти на допомогу, це у нас слюсарі, їх 3 чоловіка. Хотілося б їх назвати, це Берес Анатолій, Телятников Олександр, Войнов Олег, які безвідмовні, надійні, без їхніх золотих рук неодноразово вже це підтверджувалось, ніколи не обходилася жодна екстрена ситуація. Ось уже 3 роки працює електрозварником у нас Шаруйка Сергій. Це майстер своєї справи. Він вміє робити все, що замовляли. Його роботу ми можемо побачити в нашому місті. Це і ліхтарі в парки, автобусні зупинки, вказівні знаки направлення і багато іншого. Також у Тростянецькому ЖЕКі працює 2 електрика, які постійно контролюють житловий фонд, щоб у наших будинках завжди було світло. А щодо столяра Святошенка Романа, покривельника Будніка Олександра, які утримують, які держать, мабуть, контроль за житловим фондом, криють покрівлі, да, роблять лавки, якісь столи, огорожу, проводять поточний ремонт дверей і вікон. Ось така вона, наша комунальна робота, ніким не замітна, рутівна, щоденна, яку виконують наші працівники ЖКХ. І, пользуясь нагодою, в цей день, я хочу привітати і своїх колег, і свій колектив, побажати їм успіхів, здоров'я, наполегливості, а їхнім сім'ям, мабуть, щоб процвітав, постійно, мабуть, був присутній мир і достаток. Зі святом вас!
За те, щоб в наших оселях завжди була вода, при цьому, щоб вона відповідала санітарним нормам, а також, щоб наші вулиці були освітлені, відповідають підприємству «Тростянець Комунсервіс». Як кажуть, без води не туди і не сюди.
Я, Яценко Ігор Борисович, начальник комунального підприємства Тростянецької міської ради «Тростянець Комунсервіс». І сьогодні, в переддень свята, професійного свята комунальників, мені випала велика честь представити наше підприємство як виробничу одиницю і, мабуть, трохи більше знайомити мешканців Тростянця з тими людьми, які на сьогоднішній день опікуються проблемами водопостачання, водовідведення в нашому місті і надання інших комунальних послуг, які ми виконуємо по замовленню як громадян нашого міста, так і інших підприємств. Те, що стосується, як вже я сказав, наше підприємство основною сферою своєї діяльності має це водопостачання, яке на сьогоднішній день визначено 5 водозаборами. Центральна частина міста – це вулиця Татаренка, водозабір по вулиці Фурманова, водозабір по вулиці Шевченка, Виселка, Гай та, відповідно, по вулиці Разіна. На сьогоднішній день наше підприємство своїми послугами надає по водопостачанню більше 4,5 тисячі абонентам нашого міста. Також велика частина як людського потенціалу, так і наших засобів зосереджена на тому, щоб виконувати роботи по водовідведенню, яке представлено каналізаційними насосними станціями, яких на території нашого міста теж 5 одиниць, і очисними спорудами, які на сьогоднішній день приймають стоки від шоколадної фабрики, від їхньої каналізаційної насосної станції, від центральної районної лікарні теж є відповідна станція, яка належить центральній районній лікарні. І наша центральна каналізаційна станція, яка знаходиться на вулиці Відродження, яка акумулює всі стоки по місту і транспортує їх на очисні споруди. Ясно, що яким би чином я не характеризував технічний потенціал і фінансовий стан нашого підприємства, але це результат все людської діяльності тих людей, які на сьогоднішній день працюють у нашому підприємстві.
В переддень свята не хотілося б акцентувати на комусь особисто, але, мабуть, як кожний керівник, я маю право представити окремо таких людей, які дійсно в моєму розумінні, в розумінні моїх підлеглих середньої ланки, є тими людьми, на які вони можуть покластися, яким можна доручити завдання і ясно, що очікувати позитивного результату. Наше підприємство в кількісному виразі налічує 68 чоловік, які зв'язані з нашим підприємством в трудових відносинах. Як кажуть люди, які вже навчені досвідом, говорять, мабуть, так, що вода, так як і жінка. Коли вона є, її ніхто не помічає, але коли вона зникає, то тоді всі переймаються її відсутністю. На сьогоднішній день дільницю водопостачання очолює Рибалка Сергій Павлович, в підпорядкуванні якого є бригада слюсарів, бригадир Сергієнко Олександр Іванович і, відповідно, ці люди устраняють ті неполадки, які виникають в системі водопостачання. Із всієї би когорти людей, які представляють водопостачання, я хотів би відмітити Мирошниченка Володимира Семеновича, який в цьому році від нашого підприємства номінований на грамоту від міського голови, якраз в переддень Дня комунальника. Ця грамота буде йому вручена як людині, яка на сьогоднішній день відповідає за центральний водозабір по вулиці Татаренка, і в його підпорядкуванні є три скважини, які забезпечують якраз водою всю центральну частину міста. Те, що стосується дільниці водовідведення, яку очолює Юхно Віктор Олексійович, бригадир цієї ж дільниці це Товстий Віктор Петрович, то якраз із когорти цих людей я теж хотів би представити номінанта на грамоту від міського голови, це Худолій Анатолій Володимирович, який своїм досвідом життєвим, своїм досвідом професійним Виконує дуже велику і необхідну роботу в своїй дільниці і є наставником тих молодих людей, які прийшли останнім часом в дільницю по водовідведенню. Також я хотів би відмітити Лопатенка Леоніда Івановича, це нашого екскаваторщика, без якого жодна робота, яка стосується чи аварії по водопостачанню чи водовідведенню, не проходить. Тому що його філігранна техніка і володіння екскаватором практично як своїми руками дозволяє нам проводити ці роботи без додаткових витрат перед нашими іншими тримачами мереж, як то мережі зв'язку, мережі газопостачання. І тому от якраз на таких людях, на таких професіоналах на сьогоднішній день, мабуть, держиться кожне підприємство і наше підприємство зокрема. І завершуючи представлення організації, яку я очолюю, я хотів би закінчити представниками слабкої статі, слабкої половини, але людей, без роботи якої, мабуть, не мислимо жодне підприємство, тому що облік, планування, підведення підсумків, юридична робота і контрольна робота, робота контролерів, які безпосередньо спілкуються з нашими абонентами, знімаючи показники, мабуть, без цих людей важко представити кінцеве представлення про нашу організацію. І тому я хотів би сказати, що без цих людей це і економісти, і бухгалтера, і юристи, і контролери нашого підприємства, вони якраз своєю роботою, своїм жіночим ставленням до неї, своєю такою скрупульозністю до своїх посадових обов'язків дозволяють нашому підприємству, хай і не тими темпами, якими б хотілося, мабуть, оточуючим, але ми поступово рухаємося до того, щоб підприємство наше стояло впевнено на ногах, я маю на увазі, опираючись на людський потенціал і опираючись на фінансовий стан. Хотілося б додати характеристики наших дочірніх підприємств, до яких на сьогоднішній день відноситься Екосервіс, це керівник Гайдукович Роман Віталійович. До обов'язків цього підприємства відноситься розчищення доріг від снігу взимку, централізований вивіз сміття як від приватного сектора, так і юридичних осіб нашого міста, обслуговування полігону, який теж є в його підпорядкуванні, і підсипка доріг, грейдування доріг влітку для того, щоб жителі нашого міста мали пристойну проїжджу часть по тих вулицях, де якраз проїжджа частина піддається грейдуванню доріг. Наступне підприємство – це дочірнє підприємство «Зеленбуд», керівник Пасікун Тетяна Миколаївна, які переймаються проблемами озеленення міста, малі архітектурні форми, які з'являються в нашому місті, в урочищі Нескучному, це теж результат роботи рук працівників цього підприємства. І така рутинна робота, як прибирання сміття на території міста, це теж обов'язки цього підприємства. Наступне підприємство – це «Енергоремсервіс», керівник Самодай Юрій Володимирович, який в своєму підпорядкуванні має електротехнічний персонал, який в свою чергу займається забезпеченням функціонування вуличного освітлення, прокладанням нових мереж, ремонтом ліхтарів та встановленням нових ліхтарів на території нашого міста. Також до його підпорядкування відноситься і підтримання в належному стані освітлення тих архітектурних форм, які є на сьогоднішній день у нас місто, тобто Червоної та Білої церкви, круглого двору та каплички, яка знаходиться в центральній частині міста Тростянець. І завершує плеяду наших дочірніх підприємств, це дочірнє підприємство «Готель Тростянець», в якому, до речі, і наше підприємство теж орендує частину приміщення для своїх офісних кімнат, яке займається тим, що приймає відвідувачів нашого міста в своїх теплих і охайних кімнатах і залишає їм приємні спогади про наше місто своєю роботою.
Завершуючи свій виступ, я хотів би від свого імені, від імені організації, яку я на сьогоднішній день представляю, поздоровити всіх комунальників нашого міста з професійним святом, побажати щастя, здоров'я і саме головне бажання. Тому що коли у людей буде бажання, то як наслідком після цього з'являється здоров'я, з'являються кошти і з'являється любов.
Враження про будь-яке місто складається в першу чергу з чистоти вулиць, благоустрою парків та скверів. В нашому місті ці роботи виконує комунальне підприємство «Зеленбуд». Їх покликання – краса нашого міста.
Підприємство, яке я очолюю, це дочірнє підприємство «Зеленбуд». На ньому нараховується 13 чоловік працюючих. Підприємство займається в основному благоустроєм міста. Це входить ремонт колодязів, зрізування дерев, прибирання сміття, посадка квітів, замітання тротуарних доріжок і другі інші роботи, які стосуються благоустрою. Підприємство працює стабільно, завжди виконуємо свої обов'язки по прибиранню і взагалі всі свої завдання. Особливо хочеться відмітити роботу прибиральників міста, які щоденно займаються своєю роботою, щоб наше місто було красиве. З нагоди свята хочеться привітати не лише своїх працівників, а й всіх працівників комунальної служби святкуванням Дня працівників житлово-комунального господарства. Побажати їм здоров'я міцного, терпіння, удачі в праці, щоб завжди їх тільки спіткали добрі надії і завжди вирішувалися всі проблеми. А мешканці, які живуть у місті, цінили працю працівників комбіната, які наводять порядок у нашому місті. Особливо за своє підприємство, що я хочу сказати, працюють всі добре, але в одного завзятість більша, в другого менше. Працюють і люди похилого віку, і молодь. З молодих хочеться мені привітати молоде покоління, це Шелестюк Віталій Володимирович, який своєю працею приносить користь для міста, молодий працівник. Але наряду є і пенсіонери, які теж не відстають від молодого покоління. Тож побажаю їм усім, і пенсіонерам, по свого підприємства, і молодому поколінню, і лише усім працівникам комунальної служби удачі, здоров'я і щастя в їх роботі.
Отже, завдяки спільній праці комунальних підприємств в нашому місті підтримується чистота, а в оселях – затишок. Адже досягти чогось гідного можна лише спільною, злагодженою працею. Так, звичайно, успіхи є. Місто чисте та охайне, освітлене в вечірній час. Щорічно проводяться роботи з ремонту покрівель та швів, благоустрою та озелененню, встановлюються дитячі майданчики, лавочки, урни та інше. Але проблем у наших комунальщиків ще більше. Та поклавши руку на серце, чи багато хто, опинившись на їх місці, міг би гарантувати різке поліпшення якості послуг. Адже крім людського чинника є ще багато об'єктивних причин, насамперед фінансування, яке часто буває недостатнім. А їх робота як повітря, поки є, його не помічають, а тільки що відчувають відразу все і дуже сильно. Для сучасних людей комунальні блага давно стали настільки звичною справою, що ніхто вже особливо і не замислюється над тим, скільки зусиль варто докласти для їх стабільності і який при цьому величезний тягар відповідальності лежить на плечах працівників житлово-комунального господарства. Адже саме від професіоналізму і відповідальності людей, які працюють в цій галузі, багато в чому залежить благополуччя кожного будинку та кожної родини. Але, на жаль, вони тільки зрідка отримують у відповідь вдячні слова. Тож, шановні тростянчани, давайте будемо більш об'єктивні і дякувати цим людям не лише в їх свято. Так як найбажанішою та найціннішою винагородою для будь-якого підприємства буде лише щира подяка, підтримка, розуміння та заслужена вдячність від тих, на благо кого трудяться наші комунальники.